Так, мій чоловік виводить барну, і вона зараз когось побачить.
Диви реакцію на Любку.
Реакція на кобилу нову. Любонька в нас. Як зараз вони будуть обнюховуватися. То Яночка така красунечка з косами. Сьогодні тільки чоловік її привіз із села Яблунівка. Вчора їздив, пробував. Так, вона дуже схожа на Арчія. О, як вони нюхаються. Яночко, трошки назад. Ось. Зустрілися гарно. Так, вони йдуть привезти гравію. Це на підлогу для коней нову. Ця дуже дружелюбна Любка. Бачите, їй підходить ім'я таке. Дуже висока така, статна. Грива біленька, світла, довгий хвіст. Я її покормила. Я ще її е, сама покосила трішечки. Ось високі дві, рівні. Е, ця майже ще світленька Любка на два сантиметри вища за нашу барночку. Вона жеребна, але тільки небагато. тридцятого травня це була до жеребця. Дуже гарний жеребець був, такий темний, а ноги білі і чоло біле, як каштан. Ну, вона того разу мала е, лошицю і похожу на неї. І вона усе казав хазяїн, родила завжди е, дівчаток. Ну, треба ще й барна би родила. Барна у нас ще не родила жодне лошадко, бо чоловік усе зайнятий і не мав коли. А де Яночка вже на підводі? <laughs> Помахай, Яночко. Так, ну як вони будуть йти зараз дві? Чи вдаються, чи одна остра, одна повільна. Дві красуньки. І ще на барні відбивач такий вночі, коли темно. Ось як нюхаються.
А то вже тобі не Арчі злий такий. Барна буде, мабуть, ухитрятися, щоб вона тягала. Ця не робила важко кобила, Любочка. Вона працювала в лісі, тягала дрова, колоди.
А води ми її забули дати.
То молодець, але тепер вже більше паслася. Відколи війна, то ліс, звісно, не рубають. І ну, та й вона відпочивала собі. Каже, чоловік цієї весни тільки поорала один день. І тепер і буде важковато у нас. Ну, вона привикне.
Барна має тяжкі ноги.
Овес вона не їла, таке хіба пів літрик, а в нас буде багатенько. Ну, по чуть-чуть будемо раз давати, бо вона не звикла їсти багато, бо не працювала. І давав їй тільки кашу кукурудзяну, так по літрик. Ну, що, виїжджаєте? Ну, давай, покажи, який ход має ноги. Ну. Так, нормальненько йду. Красота.
Оу.
Ну, ось. І вона вже на трасі. Так.
Завершає до мене.
Ну, красотень. Кобилка. З Богом тобі. У труд.